Переддень Нового року росіяни атакували Шостку 13 ракетами. Один з вибухів пролунав на городі Олександри Гоголь. Жінка говорить, що вибухова хвиля вибила всі вікна у її домоволодінні.
8 часов утра. Взрыв у нас на городе, воронка, 5 метров вырвало. Там еще осколки все. І оце такого наробило. Второй этаж, балки полопалися, крыша, якщо сніг пойде, крыша вся впаде. Багато, 22 окна. Второй этаж увесь. В сараю, там он сарай повністю розбитий, вся крыша. Чердак увесь, ну не знаю що, ну все, все треба робити.
Вибухом була пошкоджена й оселя Сергія Шульги, який проживає по сусідству.
Утром біля 8-ї жінка і дитина спали ось в кімнаті. Скинули з дивана, як наче пушинку. Злетіли, не зрозуміли, що трапилось взагалі. Ну, а потім вже крик, сльози, плач. Окна порозкривало, всі повиламувало, защіпки. Тому пакети ще якби залишилися, а так окна не функціонують, скажімо так, як треба. Потрошку відходимо, нервуємо, але є вже як є. Слава Богу, що всі живі, здорові, скажімо так. А це все таке.
В результаті російського удару було пошкоджено щонайменше 12 багатоповерхових будинків. Жителька Шостки Наталія Кікоть розповідає, що у багатьох квартирах були вибиті вікна.
Я приїхала зранку, до мене прийшов тато, це було начало 9 години, і воно почало бахати. Ми спустилися до підвального приміщення, були ми там в підвальному приміщенні, гахало дуже сильно, повилітали останні окна у нас в під'їзді, на четвертому поверсі у мене квартира трьохкімнатна, повідкривала окна. Настрою нема, перелякані сильно, зовсім сильно перелякалися, нема ніякого настрою, руки відпускаються, ліків напилися, будемо далі жити.
За словами міського голови Миколи Ноги, 31 грудня Шостка пережила дві серії ракетних ударів. Перша відбулась близько 3-ї години ночі, а друга орієнтовно о 8 ранку.
Атака надзвичайно зла, надзвичайно важка для нас, і практично і цілу ніч, і цілий ранок лунали вибухи, летали ракети. Їх дуже багато, багато ушкоджено об'єктів інфраструктурних, 4 котельні, 12 житлових будинків, поліклініка, гуртожиток і так далі, тому подібне. В приватному секторі ви зараз бачили тут руйнації, ми ще навіть не встигли описати, створено 4 штаби. В штабах фіксуються ці всі втрати, будемо допомагати людям і підприємствам, які отримали такі втрати.